Время у нас без 5 3. У нас сьогодні дійсно було багато посилок, і ми в течение дня багато відправляли. І так як є великі посилки, так і маленькі. Ось о, одна скумбрічка і кілечка, скумбрійка і кілечка, дівчатка. Опять же кажу, неважливо, чи ви візьмете цю кульок, чи ви такі ограничення немає. Дівчатка, дивіться. От опять ви у нас з вами в перестичка, стичка у вайбері. Дівчатки, дивіться, мені от дівчинка пише з великою претензією: ви повинні мені дати, ви повинні мені уділити внимание. Дівчатка, дивіться, я в цій житті, в цьому житті нікому нічого не повинна. Але дивіться, я у вас одна, правильно? І в нас товар асортимент. Кожне утро ми робимо вам по 150 роликів, допустим, показати вам асортимент і ціни. Дівчатки, дивіться, замовлень дуже багато. І якщо я буду кожної дівчинки відповідати, це не є проблема. Але якщо я буду кожної відповідати, нам просто не хватить времени даже дати вам відповідь на ваші запитання. Дівчатка, я вам дуже прошу, я розумію, що или мені пишуть, я не маю часу подивитися, ви дівчатка, я вам ще раз хочу сказати, я нікому нічого не винна. І опять же, хороша ти не будеш. Як би я з вами не старалася, все одно хороша не будеш. Робимо вам ролики, дівчатки, і буквально, допустим, за ікру, дівчатка, ікра 800 гривень 100 грам. В одному, дивіться, зробили з ікрою 80 роликів, в одному ролику я ошиблась, сказала кілограм. Дівчатка, ви ж всі знаєте мої ціни. І пішла жара. Дівчинка, взагалі, як вона написала мені? Ви повинні мені дати те, що я написано, да? Ви повинні мені дати, скидай мені ролик.
Да, то, що ви озвучили.
Дівчатка, а чого ви подивилися, коли 800 гривень 100 грам, а скрізь не подивилися, коли ви подивилися, коли 800 гривень кілограм, а чого ви не подивилися, що і після цього 40 роликів? Я що, не жива людина, не можу ошибатися? Ну ви зараз серйозно? Дівчатки, я не буду вам робити за це ні одну відправку, чесно. Я вже, ви знаєте, в чому убедилася? Вам годи, не годи, хороша не будеш. Чесно кажу, мені проще, знаєте, як то кажуть, проще потеряти, чим знайти. Прийшов один, прийде другий, два, все одно хороша не будеш. Як би не годила. Ви повинні мені розказати весь асортимент цін. Дівчатка, я нікому нічого не повинна. Ми тут стоїмо від рассвета до заката, і з утра у нас до 12 часов, до часу дня ми робимо ролики. Хочу я це чи не хочу, я вам говорю правду. Ми приходимо на базар у 8, да, ну час, допустим, ми приходимо у 8, ми уходимо звідси в 5. І ми не сидимо, ногу на ногу не сложили. Якщо б у мене було вільний час, я, повірте мені, кожен вам мільйон разів уділила внимание. У нас дуже великий асортимент товару. І кожне утро ми робимо вам обзор товару, дівчатка, на ікру, на рибку, на колбасу. Ми тщательно показуємо 200 гривень штучка, 200 штучка, 100 гривень штучка. Ми все вам показуємо. А якщо у вас немає часу подивитися інтернет, ну, інстаграм, дівчатка, тоді я вам нічим не можу допомогти, правда. Не обіжайтесь на мене. Таких, допустим, якщо у мене ви щось не бачите, дивіться, ікра, рибулечка, вона є по всій Україні. Особливо у нас на привозі.
Дуже багато є і рибки. Як би вам не годила, я вам ніколи не угодю. Як би не старалася, ніколи ти хороша не будеш. Хороша, робиш хороше, плохо, робиш плохо, ти все одно плохо. Так хай воно буде ніяк. Дівчатка мої, дивіться, кожне утро ми вам робимо обзор. Будь ласка, просто відкривайте інстаграм, є і закріплені ролики, є з асортиментом нашого товару. Це взагалі не є проблема. Просто подивіться і сказати, що ви хочете. А говорити мені, що я вам обязана розказати весь асортимент товара, дівчатка, я нікому нічого не обязана, повірте мені. Ми з утра, от дивіться, хлопчики зараз прийшли, пішли, 3 часа дня, ми ще не одна не сіли, не присіли. Ми прийшли з утра. Добрий день. Що ви? Да. І малосолку. Хорошо. Так, і малосолочку. Да. Давай, зараз дамо нам. Так. Це в нас буде 900, 1500, нормально? Будь ласка вам. Спасибо вам велике, удачі. Приходьте. Так що, мої красотулечки, якщо вам щось у нас не устраює, в наших умовах, я ще раз вам кажу, я людина не жадна, і якщо є де вам замовити, будь ласка, замовте. Чесно вам кажу, кожне утро ми робимо вам обзор. Кожне утро ми говоримо, ікра 800 гривень 100 грам, рибулька 900, рулетики 1500, круасанчики 1000, і це кожен день. І кожен день говорю замовлення на Viber. А ви все одно пишете мені в Інстаграм. Дівчатка, чесно, не ображайтеся. Дивіться, ви коли пишете у Viber, вас дуже в нас багато, а ми у вас одні. Чесно кажу, якщо б ми сиділи нога на ногу сложили, ми б вам відповідали на всі ваші запитання. Ну коли ви мені говорите, що я вам обязана, чесно вам скажу, я нікому в цьому житті не обязана, так само, як і ви. Просто трошки цінуйте наш труд, дівчатки мої, ще раз кажу. Ми люди не жадні. Якщо наш товар вас не влаштовує і наші умови, будь ласка, замовте в другому місці. Ще раз кажу, весь привоз забитий і ікорочкою, і рибулечкою. Весь привоз. Дякую, що ви обираєте наші замовлення. І ви знаєте, в останнє время всі замовлення оплачені. Правда, я вам дуже дякую. Дівчатка, ще раз хочу сказати. Всі умови нашої роботи є кожне утро в ленті Інстаграма і Тіктока. Кожне утро. Ми в день робимо по 150, по 100, по 120 роликів. Саме менше це може бути 70. Із них практично 90 роликів асортимент товара. От дивіться, я отримала цю скумбрійку, я з одною скумбрією роблю 20 роликів. І в 20 роликах я говорю, вона коштує 200 гривень. Ми вам її розрізаємо, ми вам її пробуємо.
250, бо зараз 250.
А? Да, 250 гривень. О, диви, я опять поняла, зараз напишу. Дівчатка, я жива людина, яка може ошибатися. Але ви знаєте наш асортимент товару, чесно, красотулечки, ви на мене не обіжайтеся. У нас дає робочі моменти, ви мені там нагрубили, я вам відповіла, ну чесно. Тут ви не повинні навіть на це не реагувати. Але є робочі моменти, і для того, щоб ви всі знали наш асортимент товару, ми вам робимо ролики, дівчатка, правда. Що про рибу, що про ікру, що про круасани, що про включили колбасу, ми з тою колбасою зробили вам 160 роликів. І нарізки, і все, дівулечки мої, правда. Замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. Город, номер телефона, фамилия, имя, отчество, номер пошти. Девочки мої, Асортимент нашого товара є в ленті Інстаграм і в ленті Тікток. Кроме Вайбера, замовлення приймаємо нікуди. Ще раз кажу, дівулечки, будь ласка, просто ми навіть утром, коли ми не получаємо якийсь товар, ми просто йдемо з Лесею з тої сторони, робимо вам обзор. Дівулечки, я дуже задоволена, що ви обираєте нашу продукцію. Я вам за це дуже вдячна. Але, будь ласка, цінуйте трошки нас і просто хоч чуть-чуть поважайте, добре? Тому що ви всі мої. Муа, муа, муа.